Якщо хочете спробувати цей смачнючий продукт, то я вас запрошую на свій канал подивитись, як це робиться, і зробити те ж самим. Побалувати своїх рідних, да і себе побалувати, пригостити. Вам всі скажуть, що це за диво. Тому, друзі, запрошую вас зробити такі сардельки разом зі мною. Натуральні, смачні. У мене буде із м'яса курки. М'ясо повинно бути охолодженим, можна навіть, щоб воно було мерзлим. Порізала на шматочки, зробила фарш і поставила на ніч, щоб він мене охолонув. Зараз ми з вами зважимо, щоб знати потім, який виход продукту в нас вийде. Так, дивимось, кіло 586, ну 580 рахуємо, і, до речі, блюдо важить 840 грам. Получається у нас фаршу 740 грам. Для приготування такої смакоти нам потрібні часник, видалила серцевинку, щоб не гірчило, паприка, перець чорний, коріандр і червоний перець. І якщо вам до вподоби, хмелі сунелі. І так, дивіться на свій смак, а також сіль і молоко, так як наші сосиски будуть молочні. Так, а тепер все висипаємо і виливаємо наше молочко. Виливаємо холодне молоко, але бачите, аж там наче плаває й багато. Це все супер, так повинно бути. Молоком не спортите. І добренько, скоренько перемішуємо, щоб всі продукти гарно поєдналися. А тепер буде найцікавіше. Розкладаємо харчову плівочку і на неї викладаємо наш фарш. Такою полосочкою по краєчку і, як бачите, двома ложками я це роблю. А тепер ми закручуємо таку нашу ковбаску. Спершу можу показати, що це довго, це все дуже швидко, тільки раз спробуєте і все воно у вас піде супер-пупер. Отака ковбаска в нас вийшла. Тепер краєчка ми закручуємо, щоб можна було нам зафіксувати. І отак акуратненько збиваємо, щоб повітря у нас там не залишалося. Але це десь і залишиться, це нічого страшного не буде. Але і ще хочу сказати, дуже не збиваємо, бо нам ще треба буде сформувати наші сарделічки. О, отак, щоб не дуже було туго, щоб ми могли це все ще стягнути.
Тепер беремо нитки і зафіксовуємо наші края. Нитки беріть не дуже тоненькі, в мене, бачите, такі, що як для крючка, для в'язання. Але які у вас є, такі, щоб не порізати плівочку, а така більш товстішенька. І отак з однієї сторони, з другої зав'язали і формуємо наші красиві сарделічки. Тепер будемо робити наші сарделічки. Розмір сердельок робіть такі, як вам подобається. Тут видно добре, що і наскільки вам дозволяє сама утрамбовка ковбаски, щоб ви не перетягували, у вас плівка не тріскалася. Тому можете зробити дві із такої ковбаски, можете 5 зробити, як вам подобається і наскільки вам дозволяє натяг самої ковбаски. І це все отак скоренько робиться, але це все дуже-дуже швидко. Бачите, у мене вже натяг такий серйозний, і тому я вже так обережненько їх формую. І ось така краса у мене вийшла. І ми бачимо, що у нас було всього 740 грамів фарша. І скільки багато смакоти у нас вийшло. Ви будете знати, що їсте і чим годуєте своїх близьких. Це все дуже швиденько робиться. Такі заготівочки поробили, склали в морозилочку і берете, коли вам потрібно. А можете їх і відварити з самого початку і скласти в морозилочку потім, як остудите. Кому як подобається, але ви знаєте, що ви їсте. А тепер я прошу вас, будь ласка, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимось моїми відео і також запрошую до себе нових підписників. А зараз ми з вами зважимо і подивимось, який у нас вихід продукта.
Кіло 376 і мінус 430 у нас дощечка. Виходить у нас, ну, округляємо 940 грамів. Так, а тепер ми будемо їх варити. Я буду варити всі. Ви можете робити так, як зазвичай. Киплячу воду кинули наші сарделічки і їх просто на протязі 30 хвилин проварили під кришечкою на маленькому вогні. Я буду робити, у мене така технологія, і я вже її не раз показую вам. Я кладу їх в холодну воду і довожу до такого кип'ятка. Якщо у вас є термометр, ви контролюєте, щоб температура була не більше 80 градусів, накриваєте кришечкою і в такій некиплячій воді їх витримуєте. Таким методом наш продукт всі свої корисні властивості зберігає. Якщо у вас починає вода кипіти, ви доливаєте холодну водичку або прикручуєте газ, або зовсім його виключаєте, поки у вас це все стабілізується. І таким методом у мене продукт зовсім іншої якості. Так, мої серделечки зварилися, і я їх поклала в холодну воду. Якщо ви будете їсти якусь кількість зараз, то ви просто відрізали і їх забрали і з'їли. А так як я буду їх зберігати на більш тривалий час, тому я їх опускаю в холодну воду. Це дає нашому продукту стабілізуватися і якби на більш тривалий спосіб зберігання.
Угу.
Ну,
Як смачно.
сочна, правда?
Обалденно, сочно.
А ну, ще скажи, безподобно.
Безподобно.
У мене теж, щоб не думали, що я там, я ж теж зараз їм. Клас. Ну, смачного тоді.
Чувствується м'ясо.
Угу. І сочна, не суха, правда?
Смачне. Сочно.
Да, смачного. Дуже смачні сердельки, можна їх і піджарювати, і варити. Бажаю всім миру і добра. І обов'язково робіть такий натуральний продукт.